Здорово, на зв'язочку Андрій fucking Superior. І в цьому відео ми поговоримо про те, як же ж можна торгувати нові мемтокени, які щойно з'явились на Памфані, на звичайній біржі, біржі MEXC, не на Binance, не на чомусь такому. Це біржа, яка перша зробила можливість для звичайних нормісів втрачати бабки в мемах, робити це швидко, просто. І для нас з вами це exit ліква, а для вас це можливість, якщо ви потенційно новачок, без зайвих створювань фантомів, різних гаманців, вже почати свій шлях в мемах, торгувати самі нові пари по самим низьким цінам. Let's fucking go. Коротше, для того, щоб почати торгувати меми на MEXC, конкретно на новій платформі, яка називається dex+, все, що нам треба зробити, це зайти на MEXC, рефочка десь буде в описі. Після чого ми проходимо KYC, обширене, розширене, коротше, яке там хочете, таке і проходьте. Далі ми переходимо в розділ dex+, після чого ми попадаємо в всія памфану, але через MEXC. Тобто тепер ми бачимо всю ту памфановську двіжуху, яка була в нас до цього, але в вигляді нових пар ось тут. І ти можеш напряму, поповнивши це все з MEXC, почати торгувати. На питання, як почати торгувати, як купити, дуже просто. Переходимо в розділ «Активи», після чого нажимаємо і чекаємо, щоб воно там прозавантажилось. Нажимаємо, наприклад, «Отримати». Після чого ми хочемо, наприклад, вписати, що ми хочемо отримати одну Solana. Воно нам каже, що sorry, bro, у нас недостатній баланс. Після чого ми нажимаємо OK, no problem, конвертувати. І так як в мене на звичайному спотовому балансі було 1500 USDT, ти можеш, в принципі, їх поповнити через P2P, як завгодно. Коротше. Ми, наприклад, впишемо 50 USDT, воно нам їх обміняє в Solana 0.43, нажимаємо конвертувати, після чого ми зробимо ще раз. Термін дії, о, все конвертовано. Тут ми впишемо, що ми хочемо, наприклад, вибрати всі. Воно підтягує наш баланс зі звичайного MEXC 0.43, підтвердити. Після чого нам треба буде тут отримати код. Тобто ми фактично виводимо з MEXC на гаманець Фантома, але це все відбувається всередині MEXC. Наша задача тепер це все підтвердити і дочекатись, поки сосалка прийде на рахунок. Бам! Все, я вписав, коротше, код, заявку на отримання надіслано. Тепер наша задача дочекатись, щоб соланка прийшла. Перед цим я вивів одну солану, буквально там пару днів тому тестував, тому не враховуємо 0,9 чимось сол, чекаємо, щоб прийшло на 43. І по ітогу у нас має бути щось там 1,4 сол, які ми зараз сьогодні будемо з тобою що робити? Правильно, зливати. Але уявимо, що вони нам прийшли, в нас тут є вже гроші, які ми щойно типу вивели. Що нас, коротше, тут зустрічає? Перше, ринки, де ми бачимо перші популярні меми, які щойно-щойно дійшли. Тобто ми тут вже можемо купити все те, що ще не було заліщено на ф'ючах на MEXC, не було заліщено на Binance. Тобто ми можемо купити самі перші меми. Просто зрівняємо з тим, що в нас в топі. GPT Man. Бачимо, що йому одна година. Відкриваємо Axiom, на якому я завжди зараз торгую, і бачимо, що цей мем ось тут в розділі Migrate, тобто це свіжий мем, який щойно от з Памфану коштував 3000, зараз капіталізація 44, і ти можеш цей мем купити. Відразу ж тобі MEXC каже, що bro, от він тут прикольний, того що тут в нас є, по-перше, кількість угод Volume і т.д. і т.п. І ти можеш тут відразу ж відкрити мем, наприклад, побачити от соціалку, відкрити мем Shift, відкрити так само соціалку, побачити взагалі, про що йде мова, і прийняти рішення, чи ти хочеш ти купити. Тому максимально зручно, що можна в режимі реального часу це все бачити. Плюс ти можеш швидко купити, вписати, наприклад, тут там 0,1 Solana, і в тебе кнопочка Quick Buy, за рахунок якої на Axiom зазвичай, якщо я бачу свіжий мем через X-Tracker, я можу нажати швидко купити, не відкриваючи графік. Тому уявимо, що ми хочемо, наприклад, купити мем GPT мем. Нажимаємо купити, бачимо, що у нас тут 0,1 вписано, після чого відразу ж чекаємо, щоб транза пройшла, відкриваємо взагалі графік і дивимося, як це все виглядає. Бачимо, що ордер на покупівлю виконано, і ось тут у нас є така штучка, як швидка купівля і продаж. Я не пам'ятаю, де я її нажимав, але, скоріш за все, десь тут була кнопочка, яка робила Quick Buy. На Axiom ця штука виглядає ось так от. В тебе є кнопочка Instant Trade, ти нажав, побачив цю двіжуху. Тепер я можу нажати 100% продати, поставлю галочку, щоб більше це не показувало, і тепер я продам. Таким чином, ми з вами зробили першу транзу в MEXC, в Dex Plus, і вже можемо торгувати. Прикольно це те, що ось тут така позначка, це позначка памфану, вона в нас зазвичай от десь тут. І зараз для того, щоб мем дійшов до взагалі Raydium, Raydium — це така, типу, як DexScreener, двіжуха, не думаю, якщо ви дивитесь мої відоси, ви знаєте. Це момент, коли мем з'являється на взагалі DexScreener, на загальних взагалі двіжухах, і можна цей мем торгувати вже безпечніше. Він показав свою силу. Тому ось така от таблеточка прикольно показана. Наприклад, якщо ми хочемо ще раз купити, вписуємо ще раз галочку, і тепер знову ж таки на 0,1 сол ми купуємо, чекаємо, щоб транза пройшла, після чого бачимо, що мем купили і можемо продати на 100%. Тут так само ми вписуємо взагалі газ, і від газу залежить, як швидко проходить транза. Що в нас взагалі по газу є? Давай подивимось з тобою. Перше, що ми бачимо, що ось тут налаштування, ми їх відкриваємо. Що ми бачимо? Ми бачимо відразу ж прослизання. Це складна мова, взагалі це slippage. Slippage – це відсоток, який ти дозволяєш собі в момент, якщо є волатильність. Я зазвичай ставлю собі 50. Налаштувати кількість купівлі сол – це для Quick Buy, тобто ми, якщо ми купуємо мінімум на один сол, ми тут вписуємо там 1, 1,5, т.д. і т.п. Налаштувати кількість продажу теж в відсотках, може, ми ж звикли кліпати по 25, по 40, теж зручно. Тут у нас стоїть стандарт. Стандарт – це 0.006, воно якби тобі придумає, який конкретна середня, ну, вартість солани в плані газу. Я зазвичай ставив би щось типу там 0,2, 0,1. Єдине, що мені не подобається, що тут немає газу, який ставиться конкретно за MEV. Можливо, воно враховується. Давай відключимо anti-MEV і бачимо, що у нас немає різниці. Наприклад, в Axiom, що мені подобається взагалі там на BullX, що в нас є Priority і є Bribe Fee. І якщо в нас MEV Protection, яка нас якби захищає від того, що перед нами хтось купив і продав нам дорожче, то ми тут більше ставимо газ на Bribe. Якщо ми, наприклад, відключаємо, я зараз відключаю MEV Protection, то ми тут більше ставимо на Priority. Тому якби треба це розуміти, але базово взагалі Buy і Sell Settings в мене 0.001 і Bribe 0.007.
Тому якщо ми, в принципі, усереднимо це, то я б сказав би, що типа 0,02 повинно бути ок. Але я б це все тестував, дивився б, як це все працює. От воно нам пропонує швидко, і воно нам просто, от прикольно, що буде, як я розумію, автоматично підтягувати наш газ. Ось тут чітко прораховано 0,07, 0,1 долар, 1,7. Коротше, я б виставив би, наприклад, швидко і тестував би, як це все працює. Тут так само ми бачимо графік, зліва бачимо популярні меми, останні угоди, бачимо власники. Тут такий трошки карявий перевод, але якби ми розуміємо, що це холдери, яких ми так само можемо відкрити, але якби воно нас переводить в SolScan, це не так сильно зручно, але якби алди і діди дивились так, тому і ми з тобою будемо дивитись. От. Пул ліквідності, поточна кількість, обсяг торгів. Тут так само ми можемо, наприклад, виставити якусь лімітну ціну, що ми хочемо, наприклад, купити на, там, не знаю, там, на 0,1 сол, як тільки ціна там впаде на 20%. Виставляємо купити GPT, і тепер ордер розміщено. Він, до речі, у нас тут щось не показується, але я сподіваюся, що ця штука буде додана, але, тим не менше, от відкриваємо наші ордери, відкриті ордери, і можемо скасувати наш ордер. Дуже важливо не забути, бо купимо і будемо потім сидіти думати, що робити. От тут у нас є аудит, але треба розуміти, що всі меми з Памфану, вони безпечні, тому якщо цей мем тут створений, тому, в принципі, не паримося. Що взагалі тут і саме основний life change – це те, що ми можемо торгувати нові пари. Відкриваємо Pump.fun, і що ми бачимо? Ми бачимо нові пари, бачимо пари, які вже мають зараз дійти до Raydium, і пари, які вже дійшли до Raydium. А тепер давай зрівняємо з тим, що взагалі в нас є в плані відбування на Axiom. Бачимо мем от максимально свіжий. Виставимо взагалі, приберемо всі фільтри. Наприклад, market cap виставимо ніяку, apply all. Бачимо 100x, відкриваємо. Дивимось 100x. Бачимо, наприклад, мем MCFI. Бачимо мем, зараз він з'явиться, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Можливо, у мене тут просто стоїть ця двіжуха. Оп, MCFI. Тобто є затримка є, вона мінімальна, секунд, я думаю, 5, але в моментах я дивився, що було прям дуже швидко. Тобто WCL, GTA, обновимо сторінку. Мені здається, через те, що в мене тут, коротше, я ползунком ввожу, воно призупиняється. Але, коротше, бачимо, що всі ті меми, які з'являються на Axiom, які підтягує інфу напряму з Памфану, вони показані тут. Тому що ти можеш зробити? Ти можеш швидесенько навести і купити цей мем-токен. Для цього відкриваємо мем. До речі, я думав, що тут вже є кнопочка Quick Buy, її теж немає, сподіваюся, її додадуть. Опять же, ми розуміємо, що це супер свіжий продукт, якому там тиждень, і типи з Mexc хочуть упростити задачу мемів. Я думаю, що це майбутнє, коли біржі такі штуки будуть робити, бо ну, нафіга типу знати, як користуватись фантомом, знати, як його там seed-фразу записати. Ну, це все зайве. Типу, ми довіряємо біржам, якихось 5-10 сол, почнемо торгувати. Тому ось тут кнопочка Quick Buy прям була б дуже крута. Що ми бачимо відразу? Що основне? Ринкова капіталізація уходить за 24 години, обсяг. Да, ну тут реально мало чого є. Типу, я як би це все використовував? Я би використовував би X-трекер, який в мене є в клубі, або взагалі безкоштовний X-трекер є в Axiom, так само показував, тому не топлю. Що я робив би? Я підтягнув би через ось так от підтягнув би свій X-трекер і дивився б на нові пари. Як я це зробив, як я підтягнув, я користуюсь Arc, це такий браузер, супер швидкий, максимально зручний. Мені подобається, що все зліва, він хаває менше оперативної пам'яті, тому якщо у вас Mac там на 8 ГБ, то вам це дуже потрібно, бо якщо у вас багато вкладок відкрито, Mac у вас не сильно тупить на Arc, а на Google Chrome тупить. Так от, я б тут сидів би і просто дивився якийсь прикольний, наприклад, Twitter, якась новина, Ілон Маск про щось каже, як тільки це тут з'являється цікаво, я чекав би мем, який з'явиться серед нових пар, і цей мем би купив би. І для цього що я робив би? Я просто чекав би мем, наприклад, відкривав би конкретний мем і нажав би швидко купити. Типу відкрив, тобто тут, в принципі, два кліка. Якщо на звичайних буликсах треба, можна відразу ж нажати, тут, в принципі, два кліка. Із основного це те, що ми відразу ж можемо так само побачити взагалі, що тут за соціалка. Тут бачимо якийсь сайт. Тут бачимо теж сайт і можемо так само відкрити, подивитись, про що йде мова. Ну, тобто глобально, якщо ти вмієш аналізувати меми, тобі, ну, говориться, плохому танцору яйця мішають. Тобто, да, не так зручно, да, незвично, да, не так, можливо, на пару секунд швидко, але нормальний мем можна побачити. Ось мем Freedom, мем Coin. Дивимося, що взагалі ці меми ми бачимо на Axiom. Відкриваємо пульс, бачимо Tired. Давай, в принципі, ми переберемо цю двіжуху. Оп, оп, у нас тут фільтри. І подивимось. От, в принципі, ці всі меми в нас тут є. Не знаю, чомусь по якомусь такому цікавому принципу Axiom показує, не від самих перших, але глобально все, що нам треба знати, що це меми, які от щойно щойно мають дійти до рею, і ти можеш бачити перше, це скільки їм хвилин, якщо мему там 18 годин, то, ну, це не дуже цікаво. Тому тут не вистачає фільтрів, і фільтри це було б основне. То, що тут, наприклад, мему 61 день, і що він тут робить, я не розумію. Тобто тут, в принципі, прикольно працюють нові пари, прикольно працюють випущені пари, бо вони свіжі, а от лістинг чогось, ну, таке, якщо чесно. Тому можна так само вибрати мем в розділ «Обране», вписати, наприклад, якийсь мем, поставити зірочку, і тепер ти в розділі «Обране» будеш бачити ці меми. Тому я б, в принципі, протестував би, давай, наприклад, з собою купимо якийсь мем, наприклад, відкриємо Grayscale, подивимось взагалі, що це за новина. Бачимо, що там в нас щось там, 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 Grayscale, ETF, Solana, окей, наприклад, прикольно. Відкриваємо цей Grayscale, нажимаємо «Купити» на 0.1 SOL, чекаємо, щоб транза відбулась. Бачимо, що капа на самопочаткова 3000, це та капа, з якої починаємо ми всі вже зараз нові меми, через те, що Solana падає, і капа початкова теж падає. Чекаємо, що нічого не відбувається, розуміємо, що все, ГГ, нажимаємо «Продати». От. У нас тут чомусь не підтягнулась ця вся двіжуха з налаштуваннями, хоча я її вписував. Так, what the fuck is this? Можливо, треба було б ще раз вписати. От тепер ми точно вписали. Тепер ще раз, якщо ми хочемо купити на 10 Solana, oh, fuck. Непогано, непогано. Щас я тут впишу. Можливо, я тут, коротше, написав. О, давай, 0,1 буде сол. От гаразд.
Тому от. І саме основний плюс взагалі MEXC для новачків — це те, що тут комісія 0,1%. І це дуже важливо, того що взагалі BullX бере 1%, Axiom бере там може 0,7-0,8. І тобто, якщо ти купуєш на 10 тисяч доларів, тобто там, типа, не знаю, 7-10 солан, ти віддаєш 10 доларів просто за відкриття однієї позиції BullX, а тут ти віддаєш 1 долар. Тобто, да, на MEXC, можливо, там щось так повільніше, якихось фільтрів немає, але, ну, умовно, якщо ти хочеш пояснити, як працювати в мемах своєму брату, баті і показати все дуже просто, то можна пробувати торгувати. Я думаю, що ця тема буде розвиватись. Прикольно це те, що тут вже є така двіжуха, як промки. Ось я в телеграм-каналі в себе писав про цю промочку, відкриваємо її. Бам-бум. Для нових користувачів DEX реєструємо аккаунт на MEXC, відвідуємо сторінку DEX Plus та активуємо свій гаманець DEX Plus, ну, коли депаємо взагалі соланку. Підтримуємо еквівалент щонайменше 100 USDT у чистих депозитах, тобто 100 доларів в чистих депо, це типа, ну, порахуйте, коротше, менше, ніж 0,5 сол. Чекай, ні, більше даже. Ну, коротше, одну соланку депніть нормально. Торгуйте щонайменше одну солану в токенах DEX Plus і отримаєте ф'ючерсний бонус у 20 USDT. Новачкам, в яких реально мало грошей, які хочуть в цьому розібратись, варто спробувати. От. Тому, по суті, тема прикольна. З цікавих моментів, то що тут є розумні гроші, воно так, звісно, каряво переводиться. Smart money звучить якось по-дідовськи, да? А от розумні гроші не суть. Тут старі добрі інфлюенсери, PNL яких ти можеш бачити за 7 днів, PNL, наприклад, за один день, наприклад, PNL за 7 днів, там чувачок з назвою Based A16Z. Відразу ж підтягує X, його аккаунт Твіттера, прикольно побачити, що це за тип. Ти можеш побачити, що в нього там за покупки, продажі, бляха, муха, закрив. Закриємо давай цю двіжуху, побачимо, що от, наприклад, він продавав Гордільо, VLM, Cabal. Бачимо його відкриті позиції, що він зараз тримає. Трошечки все так, знаєш, грязно виглядає, незвично мені дивитись, що, куди, як, але, ну, по суті, ну, норм. От що тобі треба знати, що він заробив плюс 300 тисяч за 7 днів. Це, ну, всього лише, типу, там 2 ікса, тому не так багато. Коефіцієнт успіху, тобто його профітність 60%. І так само можна, наприклад, на нього підписатись. І тепер ти можеш поставити, що ти хочеш вімкнути сповіщення, і тепер, коли ти відкриєш розумні гроші, ти можеш побачити свої підписки і, коротше, слідкувати за цим типом, що він там робить, прикольно, не прикольно. Тут можна вибрати певні події, показувати лише мої підписки, і ти будеш бачити в режимі прямого часу таку, типу, ленту, Інстаграм своїх смартів. Теж прикольно, прикольно. От. Якщо ми приберемо цю галочку, бачимо всіх типів, бачимо, що вони взагалі купують, що продають. Тобто ти в режимі реального часу можеш бачити, що смарти купують. Бачимо, що смарт купив, наприклад, 2 хвилини тому мемкоін, який називається Richer, верніше продав на 6,86 сол. Перед цим він продав мемкоін, який називається Віні. Давай подивимося, що вони там прям такого купили і ще не продали. Бачимо, Це в нас Waddles. Ну, Waddles — це в нас чувак, який дуже сильно багато торгує на Памфані. Це, я так розумію, аналог от всього того, що є ось в wallet трекері на Axiom. Тобто ми в режимі реального часу бачимо, хто купує, по якій капіталізації, на яку суму, і можемо, типа, копітрейдити, просто розуміти, яка мета, який наратив. Ну, типа, теж прикольно. Опять же, є для цього всього GMGN, Cielo, багато сервісів, які дозволяють тобі це все зробити. Тому, скажімо так, тестуємо, відкриємо, наприклад, давай цю сторінку, подивимось, що відбувається, нічого не відбувається. Окей, нажмемо підписатись, все, підписались на Вадлса і будемо слідкувати, що по ньому. Вот. Підрезюмовуючи, коротше, Dex Plus прикольна штука, які взагалі темки на заробітку є. Перше, я відкривав би X-трекер, якщо ти є в клубі, якщо немає, просто якось собі достань, дивився б супер новий мем, де Ілон Маск про щось каже, де є фотка, де є якийсь тікер чіткий. Тобто, якщо Ілон Маск показує собачку, каже, що я завів нову собаку, яку звати Пітер, то я купив би самий перший мем, який тут з'явився. Ну, тупо самий перший. Або якщо б це був би не самий перший, купив би саме той мем, де типи починають щось купляти. Друге, як би я заробляв, це відкривав вже меми, які в розділі випущені, тобто вони дійшли до рейдіуму, і відкривав би кожен свіжий мем, чим свіжіший, тим краще. От, наприклад, 2 хвилини тому, 18, от мені саме цікавий Crashify. Відкривав би і дивився взагалі, як виглядає графік. І на перших діпах пробував би заходити. От, зазвичай, коли мем росте, ось тут він до 8 тисяч виріс, ось тут він ще не дійшов до рейдіуму, і ось тут рейдіум, ось десь тут. Я чекав би перший dip, і на першому діпі, при умові, що мем мені подобається, я пробував би швидко купити. Тобто, зазвичай dip у нас типа мінус 50% від хаю, тому можна сказати, на капі 30 тисяч, десь от в цьому діапазоні, можливо, отут от би я відкупив би. Для цього мені треба зрозуміти, що це за мем. Я відкриваю взагалі от Crashify, я не бачу ніяких соціалок, можливо, якщо я повернусь назад, я це побачу. Давай повернемось назад. Що це в нас за Crashify? А, от сайт. Відкриваємо, бачимо, що це Дональд Трамп. Trump is purposely crashing market. Ну, типа, crash — це типа руїнити, тобто Трамп руїнить ринок. Така тема вчора заходила, просто кучу мемів з якимось там посилом з політикою, особливо без ніякої новини, просто висосані з пальця, в людей біль, от їх біль — це те, що ринок крешифають. На Аксіомі давай подивимося, як це виглядає. Тут взагалі цього мему немає у мене по принципу взагалі налаштувань. Ну, окей. Ну, не знаю, чи я б таке купив би, можливо, на діпі спробував би відкупити. Подивився взагалі, що тут по волюму, чи volume у нас взагалі класний, в обсяг за 24 години 42 тисячі баксів. Не вистачає тут волюму за 5 хвилин. Це було б прям максимально прикольно, але якщо ми, можливо, так наведемо, ми побачимо ось тут volume. Да, ми бачимо, бач, зліва volume з'являється. Тобто бачимо, що на 5 хвилинній свічці на капі 40 тисяч, volume 48 тисяч. В цілому volume прикольний. Можна сказати, що я за рахунок волюму розумію, що до мему притята увага. Можливо, я б тут просто купив би на відскок. Купив би, тут не вистачає, до речі, ще секундного графіку, прям було б прикольно, то що ми всі торгуємо на секундному графіку, хвилини це трошечки так собі, ну, тим не менше, отут просто купить, на 2 іксах продать, наприклад, в 2 ікса, бач, вже мем відскакує. Тобто завжди новий мем-токен, він робить перед ростом dip. Давай подивимось меми, які були випущені, в яких норм капа. І подивимось взагалі, як вони росли. От, наприклад, так, FTP.
Не знаю, скам це чи не скам. Ну, судя по тому, як він взагалі випригнув, це скам. Мем повинен рости кардіограма, отак по чуть-чуть. Давай відкриємо ще якийсь, наприклад, де капа в нас, не знаю, більше 100 тисяч. Не знаю, ну мем Пабло, теж, мабуть, якийсь скам, то що я хз, що це. А, ні, це просто slow cook. От десь тут, коротше, у нас був Raydium. Мем коли в нас виріс, коротше, 11 ранку сьогодні. Вот, да, чекаємо. Диви, отут був Raydium. Десь отут, коротше. Діпа не було, мем росте, росте, росте. Перший dip можна було пробувати відкупити. Ну, допустим, ладно, тут було слишком мало, скільки тут, мінус 30, чекаєш другий dip. І от на другому діпі твоя задача купити в момент, коли воно починає відростати. Тобто воно падає, падає, перестало падати, ти вже розумієш. Ну все, ну от прикинь, от з 12:12 по 12:21, тупо 10 хвилин підряд мем падає. От просто падає. І тут він або продовжить падати, і все, і мему не буде. Або якщо наратив прикольний і смарти підхоплюють, він просто перестає падати, як отут, і починає постепенно рости. І от ти от вже тут пробуєш в нього зайти, наприклад, навіть по 52к. Ну і якби в тебе upside, bro, дивись, ну типу в 5 іксів. Ну, опять же, де ти 5 іксів заробиш на такому ринку? Звісно, ти будеш фіксувати частково на 2 іксах 25%. Ну, коротше, якби ти прям досидів би, фіксував би чисто, от, поки воно росте, фіксуєш, ну, своїх 2-3 ікса ти забрав би. Прикольно? Прикольно. Відкриваємо взагалі. От тут не вистачає, кстати, соціалок. Що це взагалі за Пабло мем був? Чи купив би я його? Давай подивимось. Так. Пабло, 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 Пабло. Відкриваємо. 19 годин тому просто якийсь канал Not Interested виклав фотку Пабло. Ну, це типу чіткий тікер, фотка, але в нас є мемроки. Ну, ХЗ. Ну, але от на рівному місці кейс, де ти міг купити дешево, не чекаючи, поки цей мем десь з'явиться на якихось біржах. Пам'ятай, коли він з'являється на біржах, ти вже повинен свої сумки об ці біржі фіксувати, а не заходить як exit ліква. Бо поки мем на памфані, він якби ще недооцінений, ризик, що це скам дуже великий, але якби ти ще не exit ліква. Тому, коротше, от. На зв'язочку був Андрій Fucking Superior, підписуйся на соціалки, на Телеграм, Інстаграм, я там постійно пишу про якісь меми. Практично кожен день стрімлю нові меми, там торгую в лайві, в Ютубі, тому залітай, дивись, все. На зв'язі був Superior, бам-бум-бем, бем!